Марафон «Незламна країна» продовжує свою роботу в етері на п'ятому, аби проаналізувати найгарячіші події на міжнародній арені та в українському парламенті. Запрошую до нашого етеру Павла Розенка, це міністр соціальної політики України із дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі шістнадцятого років. Пане Павле, дякую, що ви з нами.
Вітаю вас, добрий вечір.
На фоні політичної кризи і невизначеності щодо перезавантаження Кабміну, високої ймовірності, наскільки це може відбутися, і відставки керівника Офісу президента Андрія Єрмака, маємо ми заяви і від партнерів, і від українського президента. Буквально за останні півгодини опублікувало звернення до українського народу, де заявив про те, що або складні двадцять вісім пунктів, довкола яких не вщухають розмови, або вкрай важка зима, найважча та подальші ризики. Поговорив Зеленський із віце-президентом Сполучених Штатів Джей Ді Венсом. Крім цього, Зеленський підтвердив, що нині фактично найбільший тиск на Україну здійснюється за весь час повномасштабного вторгнення. І цей тиск не буде вщухати наступного тижня. Наступний тиждень буде насиченим. Крім цього, про дедлайни підписання потенційної мирної угоди ми чуємо до двадцять сьомого листопада. Наскільки все стрімко розвивається? Чому от така активізація саме зараз? Чи тут масштабний корупційний скандал міг зібра... зіграти свою роль? Чи я зараз дарма поєдную ці речі?
Ну, безумовно, зіграв дуже велику роль, тому що коли президент України говорить про найскладнішу зиму за умови широкомасштабного вторгнення, ми ж повинні також розуміти, так, винна, безумовно, Росія, так, безумовно, війна продовжується і Росія знищує, перш за все, енергооб'єкти України, а також бомбардує, обстрілює мирних мешканців. Але дуже багато питань, особливо зараз під час цього корупційного скандалу. Так, а чому так вийшло, що у нас енергооб'єкти лишилися не захищеними за чотири роки широкомасштабного вторгнення? Що трапилось, коли кожен, кожен рік перед початком зими уряд звітує нам про те, що виділені десятки мільярдів гривень на захист енергооб'єктів, а врешті-решт кожен рік ми бачимо, що по факту ці енергооб'єкти не захищені. Яка відповідь наша на це, на це, на це питання? І сказати про те, що та, там винен один міністр, напевно, це не відповідь на питання. Тому що коли ми говоримо про Енергоатом і про схеми, які сьогодні навколо Енергоатома створені були, Ми ж розуміємо, що Енергоатом, який мав захищати свої об'єкти в тому числі, і по корупційним цим плівкам було видно, що і не збиралися захищати цих об'єкти, бо і денег жалко, і там підрядники не такі, і то, і то, і то. Ми ж це бачили. Так от, ми ж чудово розуміємо про те, що Енергоатом України – це структура, яка не була підпорядкована Міністерству енергетики. Вона не була підпорядкована безпосередньо Галущенку. Енергоатом як структура, як державне підприємство підпорядкована згідно статуту Кабінету міністрів України, а Кабінет міністрів України здійснював керівництво Енергоатомом через Міністерство економіки. І на всіх документах, які погоджували керівництво Енергоатома, які вносили наглядову раду Енергоатома, які зараз виявилися корупційними, які підписували фінплани і так далі і тому подібне, стоїть не, не підпис Галущенка, а стоїть підпис міністра економіки тодішньої Юлії Свириденка і заступника міністра економіки пана Соболєва, який сьогодні є міністром економіки. Так а чому ми не говоримо про відповідальність і цих осіб, і цілого уряду за те, що відбулося Енергоатомом? І на оцей от клубок проблем привів до того, що сьогодні справді напередодні отакого, знаєш, із широкомасштабного тиску України, Україна залишилась беззахисною. Перед цим тиском з різних боків, які ідеї продовжуються з боку Росії, так і з боку наших міжнародних партнерів. У нас, виходить, немає аргументів. І тому, ще раз кажу, ми чудово розуміємо, хто винен в цій ситуації, це Росія. Але поки ми не відповімо на наші внутрішні ризики, на те, що відбувалося у нас всередині країни, ми і далі залишатимемося без відповіді. І тому я особисто, наприклад, абсолютно підтримую перші слова президента України, що настав час чесно поговорити. Давайте, пане президент, все суспільство готово чесно поговорити. Всі ми готові до відвертої, чесної розмови, але щоб ця розмова не була у вигляді монологу, коли президент тільки звертається до народу. Ми хочемо теж, щоб і президент України чув, що ми, як суспільство, хочемо, що ми, як суспільство, хочемо очищення. І я закликаю президента України почати такий діалог, і я про це вже говорю три, три роки. Почніть діалог не з абстрактним там просто там з усім, хоча б з політичними силами, які знаходяться в парламенті України.
з позапарламентськими силами, з представниками громадянського суспільства, з представниками бізнесу і різних ключових спільнот суспільства. Почніть цей діалог. Не може бути так, що президент України знов сьогодні звернеться, закриється в, те, в себе в кабінеті з двома-трьома своїми радниками, і на цьому діалог зак, за, закриється. Ні. Україна стоїть перед серйозними справді подіями. Давайте почнемо діалог. Це ненормально, коли останні чотири роки президент зустрічався з парламентськими силами один чи два рази. Це неправильно. Давайте зараз хоча б це змінимо. Давайте справді, коли говоримо про об'єднання і про єднання країни, щоб це були не порожні фрази, а щоб це був справді реальні кроки об'єднання всіх, перш за все, політичних сил, громадських е, рухів, волонтерських рухів, експертного середовища, щоб Україна вийшла більш сильною позицією щодо е, подальших переговорів і з Сполученими Штатами Америки, і Росією. Тому я закликаю до діалогу. Я підтримую, ще раз кажу, бажання серйозно поговорити. Але поговорити...
Діалог, пане Павле, даруйте, якраз напередодні був, але тільки з фракції «Слуга народу», хоча деякі депутати публічно заявили про те, що йти не будуть, адже зрозуміли, що про відставку керівника Офісу президента на цій зустрічі йти не буде. Мова однозначної відповіді ми так і не отримали, але відставки не відбулося. Тобто це рішення або заховали у шухляду, або й зовсім не розглядають взагалі в апріорі. Оця от невідставка, про що нам нині демонструє, і чи все ж таки це питання може потім назріти? Бо українці якраз і об'єдналися довкола критики, зокрема керівника Офісу президента, надто коли на тлі з'явився такий собі Алі Баба, який, за даними українських медіа, якраз і є Андрієм Єрмаком. І в суспільства запит зростає на очищення і Офісу президента. Оця от невідставка, чим може нам обернутися?
І я трошки більш глибше дивлюсь на цю проблему. І, безумовно, так, питання відставки Єрмака назріло або десь перезріло. Я вважаю, що президент запізнився з цією відставкою щонайменше на чотири-п'ять місяців, і це мало відбутися в липні цього року на тлі оцього скандалу, який пов'язаний з тим, що саме Офіс президента робив е- намагання, по суті, давайте говорити відверто, знищити незалежність САП і НАБУ е, через те, що, я так розумію, уже було відомо про те, що були плівки Міндича і е, уже відповідні записи було зроблені. І тоді було прийнято абсолютно помилкове рішення, замість того, щоб тоді на тому етапі очищатися від корупції, і в тому числі провести тотальні чистки свого оточення, тоді Офіс президента, я так розумію, переконав Володимира Зеленського ліквідувати незалежність НАБУ і САП. І оце була стратегічна помилка, за яку ми відповідальності так і не побачили. Але в сьогоднішній ситуації я розумію, що одної відставки Єрмака це ж в принципі недостатньо.
Уже недостатньо.
Ну кинуть нам цю, нам цю кістку, да? Ну звільнять Єрмака. Ну прийде зараз замість Єрмака умовний Татаров. Так?
Пане Павле, я от свіжу інформацію від Міненерго хочу якраз зачитати на тлі от нашого обговорення про корупцію в енергетиці.
І що? Скаж...
Міненерго повідомили про те, що через масовані ракетно-дронів атаки в Україні пошкоджені усі великі теплові та гідроелектростанції. Тобто українці і так живуть у жорстких графіках відключень через російські атаки, але от зараз маємо і таке оновлення.
Так, ну ще раз кажу, але питання ж не в тому, що, ще раз кажу, замість Єрмака стане умовний Татаров, а що зміниться в державі? І цей умовний нова глава адміністрації президента, вона що? Він що? Буде і далі керувати судами, керувати прокуратурою, керувати Ес Бе У, Де Бе Ер і давати туди вказівки? Ні, не в цьому суть. Має бути зламана система оцього ручного управління, перш за все, силовим блоком. І на мою точку зору, якраз сьогодні має Верховна Рада України грати ключову роль в тому, щоб не, нічого не треба вигадувати, але треба, щоб повернулися конституційні повноваження саме Верховній Раді України. І я давно говорю, не треба нічого вигадувати. Якщо ви не знаєте, що робити, робіть по закону. Відкрийте Конституцію і подивіться повноваження Верховної Ради України. І подивіться, хто має формувати уряд, хто має е, затверджувати нормальну програму дій е, уряду і коаліції в тому числі, як підбирається персональний склад Кабінету міністрів, як відповідальність уряду за ті дії, які він несе, хто це має робити? Не президент вирішувати, кого з міністрів звільняти, а кого призначати. Ні, шановні народні депутати, це ваш обов'язок і ваша місія. Беріть відповідальність врешті-решт на себе. Якщо президент зайнятий міжнародною політикою і він там не хоче, здається, заглиблюватися в все це, Верховна Рада, давайте. Працюйте, починайте діалог хоча б на рівні Верховної Ради України. Розблокуйте цей політичну кризу через те, що Верховна Рада України поверне собі свою конституційну суб'єктність.
ті функції, повноваження, які зафіксовані в Конституції України. І тоді, якщо це відбудеться, якщо Верховна Рада України створить справді проукраїнську парламентську коаліцію без представників О П З Ж.
Пане Павле, це питання не раз під куполом ще прозвучить, але мусимо ми з вами прощатися. Я вам дуже дякую за вашу реакцію і за ваші аргументи. Ще до цього обговорення ми обов'язково повернемося, бо теми надзвичайно актуальні. Павло Розенко був з нами на зв'язку. Це міністр соціальної політики України з дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі шістнадцятого років.